Іскорки! Іскорки!
Привіталось зранку сонце промінцем тепленьким, привіталось небо синє вітерцем легеньким. Осінь чарівниця всіх вітає, листячко багряне повсюди кружляє. Доброго ранку, доброго дня! Зустріч нашу рада розпочати я. Іскорки суперсил теж зі мною сьогодні на зустрічі. Тож девіз повторюємо за мною. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Фрукти будемо рахувати і цифрою їх позначати. Роздивіться осінні дерева у парку і порахуйте їх. А тепер давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім дерев у парку. Роздивіться уважно малюнок. Обведіть цифру відповідно кількості предметів. Роздивіться на малюнку геометричні фігури і знайдіть прямокутник, квадрат, коло, трикутник, овал, ромб. Друзі, допоможіть їжачку зібрати яблука, а для цього вам потрібно вставити пропущені цифри.
Осінь чарівниця щедрі врожаї дарує, фрукти, овочі, краса. На дослід з картоплею запрошую вас, допитлива моя дітвора. Для цього досліду нам потрібна картоплинка і коктейльна соломинка. Соломинок візьміть на одну більше. Тобто, діти, дві, дві соломинки. А зараз візьміть соломинку і спробуйте вставити її в картоплинку. Що ми бачимо? Соломинка в картопельку не вставляється, погнулася, а в картоплю не проткнулася. Чому? Чому? А тому що картопля тверда, а соломинка м'яка і гнучка. А зараз візьміть іншу соломинку. Кінець соломинки закрийте великим пальчиком. Міцно тримайте і в картопельку вставляйте. Що ми бачимо? Наша соломинка проткнула картоплинку. Ось подивіться, що вийшло. А чому? А тому, що повітря, яке ми закрили пальчиком, воно соломинку зміцнило і упружнило, і не дозволило їй гнутися. Ось таке повітря. Друзі, зустріч наша закінчується на сьогодні. В математику і науку поринайте, і фото цікаві жуж надсилайте. До побачення, бувайте, суперсили розвивайте!
До побачення! Бувайте! Суперсили розвивайте!